Ще кобзи наші, Спиридон Черкасенко, мій улюблений, після Пантелеймона Куліша, «На руїнах». Це 1919 рік. 19 рік. В газеті, ось так воно опубліковано, в газеті «Україна», офіціоз Української Народної Республіки, Кам'янець-Подільський. Ще кобзи наші у руках, ще не посліпли наші очі, і у надірваних грудях буяють ще пісні пророчі. Розбито наш Єрусалим, сионські святощі в руїні, але над попелом святим замає ще наш стяг на стінах. Нехай проклятий Вавилон несе на нас ярмо, кормигу, впаде довічний наш полон, розіб'єм вщент неволі кригу, ганьбу московської труни колись крашали тільки мрії, тепер ми вільні сини і не підхилим більше виї. Зміцниться наш Єрусалим, його життям своїм обстоїм, а трупом ворога гнилим поля окрадені угноєм. Ще кобзи наші у руках, ще не посліпли наші очі, і у надірваних грудях буяють ще пісні пророчі.